Лікарю, що сталося? Аналізи показали щось погане?
Я викликав вас, шановний Валера, щоб повідомити вам гарну новину. Я тепер гомеопат.
І що це означає?
Це означає, що з вас триста гривень. Ми, гомеопати, лікуємо подібне подібним і розводимо препарати в пігулках до надмалих доз.
А ще вони розводять на гроші таких, як ти, Валера. От, куштуй.
Фу, ну, пересолене.
Та ти що? Завжди. А якщо так? А ну? От бачиш, не діє. Тому що лікувати хворобу тим самим, що викликає подібні симптоми у людини, ненауково і безглуздо. Як намагатися виправити пересолений салат перцем. Розумієш?
Чекай, але ж щеплення проводяться по принципу «подібне лікується подібним».
Е!
Ні. Під час вакцинації вводять послаблену форму вірусу, щоб стимулювати імунну систему. А от у гомеопатії будуть цибулею лікувати сльозотечу або опіумом сонливість, а миш'яком та ртуттю та взагалі все.
Миш'як і ртуть – це жах якийсь.
Та от тому ми все це робимо в дуже маленьких дозах, щоб не зашкодити людині.
І щоб її не вилікувати. Зазвичай у гомеопатичних ліках препарат розводять у такій кількості розчину, що там просто не лишається жодної молекули. Ну, наприклад, якщо цей пакетик чаю опустити у світовий океан, то молекул чая в ньому буде більше, ніж діючої речовини у гомеопатичних ліках.
Лікують не молекули. Вода має пам'ять.
Запам'ятайте, у води немає пам'яті. Бо якби вона була, у неї був би найбільший у світі посттравматичний синдром після усіх клізм, яких ви ставите своїм пацієнтам.
І що мені з цим робити?
Ну, цим можна підсолодити чай.
Цукор за триста гривень? Гомеопатія дорожча, ніж Бессарабський ринок.